Всім привіт! Мене звати Маша. Я вирішила, що не можу вас залишити без відео, під яке ви будете готувати щось смачненьке на Різдво, або прибирати квартиру, або знайдете просто свій такий маленький острівок спокою і будете відпочивати разом зі мною. Я зараз теж не відпочиваю в цей час, коли ви дивитесь це відео, скоріше за все, але всім нам іноді потрібна перерва. Як ви могли вже побачити, я цього року не випускала відео про святкові аромати до Нового року, до Різдва і не планую це робити. В мене є вже два таких відео на каналі, я залишу посилання в інфобоксі, ви можете перейти і подивитися. Цього разу я вирішила просто, ну, залишити все як є, бо в мене не так сильно змінилися ці парфуми за ці роки, бо святкові парфуми, вони для мене на то і святкові, що я їх використовую переважно в святковий період. І, звісно, вони не встигають закінчуватися так швидко, тому вони з року в рок приблизно одні і ті самі. Я вирішила, що це буде не настільки цікаво, тому зняла, зараз знімаю, точніше, дещо інше відео, але та тут будуть теж і святкові парфуми, ну тобто ви подивитесь, ви побачите все, влаштовуйтесь позручніше і давайте разом приємно проведемо час. Чому я обрала саме таку тему для цього відео? Бо, звісно, на літо це така тема очевидна, коли ви обираєте фруктові, ягідні парфуми і їми користуєтесь протягом такого спекотного, яскравого, соковитого періоду року. Але це не означає, що подібні парфуми не можна носити і взимку, і взагалі не всі поділяють парфуми на сезони, але в мене є така фішка. І е, тому я вирішила підібрати саме ці фруктові та ягідні парфуми, які будуть актуальні у зимовий період, які будуть гарно розкриватися, бо в мене більше парфумів з нотами фруктів чи ягід, але не всі вони пасують під цей період року. Тому покажу вам те, що, на мою думку, пасує. Перший парфум – це в мене Black Opium Over Red від Yves Saint Laurent. Я цього року ніби відкрила його для себе по-новому. Минулого року, коли його купила, він в мене просто стояв, так періодично я їм користувалася, а цього року прям стався меч. По-перше, мені подобається, що тут прикручена гучність і насиченість класичного Black Opium, бо наскільки б він мені не подобався, точніше, наскільки б він мені подобався, мені все ж таки важко було носити його от через якусь насиченість таку сильну. При тому, що я можу носити більш насичені аромати, але ви знаєте, є такі ноти, буває таке, що вони тебе просто тригерять, викликають головний біль, запаморочення, ще інші якісь неприємні стани. Тому Я класичний Black Opium і всі його фланкери не носила ніколи. В мене був один раз Black Opium класичний дуже давно, а потім вже все. <laughs> Не купувала такого нічого. Але цей парфум, він про вишню. Він ніби такий, ніби трошки розбавлений, але в гарному сенсі для мене. І я його прекрасно на собі ношу і поєдную з парфумом, в базі якого шкіра, така теж дуже витончена, не гучна. І разом вони дуже класно, красиво звучать. Мені дуже це подобається. І навіть коли він сам по собі, без цієї шкіряної бази, просто такий, який він є, він теж гарно звучить, так огортаючи, приємно, м'яко, дуже по-жіночому, в прохолодному зимовому і осінньому повітрі. Тому я вам раджу спробувати його в цей період року, якщо ви ще цього не зробили. До речі, якщо я цього не написала в назві, бо я ще не знаю, як саме буде називатися це відео, наприкінці цього відео буде розпакування, ну таке, скоріше, демонстрація мого нового парфуму, теж в тематиці відео, тому не перемикайтеся і обов'язково дивіться відео до кінця. Далі в мене такий, можна сказати, раритет, це знятий парфум, але від того він не менш прекрасний і, як завжди я кажу, можливо, щось навіть можна знайти на маркетплейсах. Я періодично якісь зняті парфуми там знаходжу. Це в мене Angel Muse Eau de Toilette від Mugler. Я і оригінальну версію, в принципі, вподобала в свій час, але для мене вона все ж таки була занадто гучна. Я не змогла її носити, тому не придбала. Придбала її молодшу сестричку, <laughs> мабуть, так. А це парфум все ще має оцю класичну Angel базу в собі, але на старті тут дуже яскраво чутно тропічні фрукти. Переважно для мене це така кислинка маракуї, щось ананасове. Наприклад, манго я тут не чую чи от чогось подібного. Все ж таки, це більше для мене про таку кислинку маракуї, про таку терпкуватість трошки ананасу, от щось таке. В якомусь зі своїх минулих відео святкових, де я описувала цей парфум, я описувала ситуацію, коли велика компанія збирається за столом, від кожного пахне якимось парфумом, і на столі стоять страви, фрукти, алкоголь, оце все в повітрі змішується, ось щось подібне для мене. І тому цей парфум мені дуже-дуже сильно подобається. Я його ношу багато років вже, але отак от виглядає, що ніби небагато зносила, а коли отак перевертаєш, зрозуміло, що в принципі половини флакону вже нема, бо, звісно, він неправильної форми, ну приблизно половини вже нема. Давайте, щоб далеко не відходити від Мюглера, покажу вам ще один парфум цього бренду, це Angel Nova. І цей парфум, на мій смак, класно звучить як влітку, так і взимку.
Влітку в ньому розкривається більш такий ягідний компот у найгарнішому, найкращому сенсі цього слова. А взимку вже він стає такий більш насичений, більш деревинний. Тут є нота Акігалавуд, і це відчувається в холодному повітрі більше, ніж влітку. Це в першу чергу малина, але от малина, яку її бачив саме Мюглер, тобто вона гостренька, вона все ще трошки солодка, але з таким дуже сильним характером, хоча сам парфум по собі дуже жіночний. Я багато компліментів саме від чоловіків на нього отримую. Він шлейфовий, але не можу сказати, що він прям дуже міцно тримається дуже багато годин. Він е, тримається певний час, шлейфить, як я вже сказала, і потім собі спокійненько затихає. Дуже гарна композиція. Е, він зараз є у продажі, я його бачила в фізичних магазинах. Тож, все добре, якщо він вам подобається, то скористайтеся можливістю. Зараз, звісно ж, якісь різдвяні, святкові, новорічні знижки. Я, наприклад, купила собі, мені здається, два роки тому флакончик тридцять мілілітрів, побавитися. Як ви бачите, бавлюся. Він в мене досить не закінчився, бо він насичений і не завжди підпадає мені під настрій, але час від часу я з задоволенням його ношу. Чесно вам скажу, хотіла уникнути цього парфуму в цій підбірці, бо він дуже багато звучить і на моєму каналі, і в всіх інших парфумерних відео весь рік, але переважно в цей зимовий період. Але не можу я це відео залишити без яблук від Kilian, Angel Share, звичайно. А це мій найсвятковіший парфум на Різдво, на Новий рік. Я його ношу дуже часто в цей період. І на всі зустрічі, на якісь святкування. От зараз ми будемо святкувати з друзями, до речі, сьогодні Різдво, і я його обов'язково вдягну також. Тут яблука. А вже я б не сказала, вони вже, як би це не звучало, вони не свіжі, а вони запечені з корицею, з медом. І якимось чином їх поклали біля келиху з міцним алкоголем. Я не можу сказати, що я тут саме коньяк чую і тільки коньяк чи якийсь інший напой, але є оцей загальний вайб міцного алкоголю в цьому парфумі, який дуже красиво поєднується з запеченими яблуками. Раніше я казала, що мені це нагадує цукерку праліне, але шоколаду я тут все ж таки не чую. Тому я змінила свою думку, тепер це запечені яблучка. Можливо, навіть знаєте, це не вони лежать біля склянки з алкоголем, а це їх ніби е, просякнули цим алкоголем. Це, мені здається, такий дуже французький міг би бути десерт, власне, як і цей бренд. І тому Я бачу саме так цю страву смачну, зимову. Парфум підіймає настрій. Це навіть більш компліментарний парфум, ніж Angel Nova, про який я казала до цього, кожний раз. Кожний раз я отримую на нього компліменти. Знаєте, парфблогери часто кажуть, що їм роблять компліменти, і я вірю в те, що це саме так і є. Але тут, мені здається, є такий нюанс певний. Наприклад, в моєму оточенні ті люди, з якими я спілкуюся часто, і ті, хто там знають мене і знають, що я знімаю відео, вони всі знають, що я захоплююся парфумерією. Тому, коли я приходжу в якусь компанію в якомусь парфумі, то, звісно, виникають питання, що це за парфум. Мені здається, через те, що просто в мене їх багато, людям іноді цікаво знайти щось нове для себе, оскільки я на цьому трошки знаюся, вони мене про це питають. І, ну, їм приємно почути мою відповідь, можливо, вони тому і кажуть мені теж приємні слова про мій парфум. Тому я не можу зі стовідсотковою гарантією сказати, що прям от це просто всіх наповал валить, це такий парфум, який всі обожнюють, але я помітила, що саме його дуже-дуже багато відмічають, питають про нього, і він всім подобається. Я завжди трошки переймаюся, що я з ним переборщую, бо мені хочеться його багато, мені хочеться бути в цій атмосфері свята. Але всі кажуть, ні-ні, все добре, все добре, дай я тебе ще понюхаю, тому все класно, і цей парфум я продовжую любити, продовжую носити. Тут вже в мене залишилось трошки менше за половину, ну, приблизно половина. Я взагалі-то не рекомендую, коли вже менше половини залишається, користуватися парфумом, бо він вже починає змінюватися, і я дуже сильно сподіваюся, що з цим парфумом такого не станеться, бо так як я ношу такі парфуми, мені його вистачить, ну, точно на весь цей різдвяний сезон новорічний, на наступний. Ну, я б хотіла от ще два сезони, цей і наступний, щоб я його поносила, тому буду тримати кулачки, що все ж таки так і станеться. Ну, парфум, який я буду вам показувати зараз, я придбала в лютому, в лютому двадцять другого року, ну, на початку місяця. В мене тоді була така невеличка медицинська процедура, і я вирішила себе потішити, щоб якось підняти собі настрій після того, через що я проходила, я вирішила себе от потішити цим парфумом. Це Carolina Herrera Very Good Girl. Я придбала його, тому що він мені сподобався. За певний час по тому люди стали казати, що він схожий на Деліну від Parfums de Marly. Так, він схожий. Я не можу сказати, що я прям вважаю Деліну шедевром парфумерії. Не те, що він поганий, зовсім ні, дуже приємний, класний жіночний парфум. Просто а, мені здається, що трошки він так на хайпі. Цей парфум о, схожий на нього, більш такий, знаєте, Гучний, можливо, більш такий зухвалий. Деліна все ж таки більш м'яка і делікатна, бо люкс завжди звучить для мене трошки більш гучно і навіть іноді нав'язливо, ніж нішеві парфуми. Вони більш тонкі, я про це вже казала. Але і там, і там, наскільки я пам'ятаю, автор Квентін Біш, тож це от самоцитування в парфумерів зустрічається. Я ношу цей парфум час від часу, не можу сказати, що постійно, але і не позбавляюся його, бо це приємний класний аромат. На мою думку, це парфум для такої прекрасної жінки, яка вже втомилася від зими в лютому чи на початку березня, можливо, і вона хоче кохання, вона хоче емоцій яскравих, побачень, вона хоче, щоб її бачили, щоб їй казали, що вона красива, вона це і так про себе взагалі-то знає, але від компліментів жінка завжди квітне, це не секрет. І вона носить цей парфум саме для того, щоб бути в центрі уваги. Він теж дуже м'який по-жіночому, незважаючи на свою гучність і яскравість. Він, я б сказала, не настільки шлейфовий, як інші парфуми з цієї лінійки, принаймні, на мою думку, на мої власні враження. Я на нього не отримую, до речі, компліменти ніколи. Чому? Треба. Пш, <laughs> треба це виправляти. Але е, мені здається, що просто він досить делікатний саме в цій лінійці. Я казала, що він гучніший за Деліну, але саме за своїм характером, не за е, шлейфовістю. Отак, якщо ви розумієте, про що я. Я от зараз на нього дивлюся і думаю, а чого я не ношу його частіше? Він пасує під мій характер, в нього є трошки кремовості. До речі, що тут є, я не сказала. З фруктів в нас тут лічі і червона смородина з ягід. Все це міксується з трояндою, але троянда тут як кремова дуже. Така майже помадна троянда, от щось таке. Ну, дуже жіночний аромат, як я вже казала, неодноразово, і вже треба якесь інше слово для нього знайти, мабуть. Але, ну, ми жінки, тож це аромат сто відсотків для нас. Хоча, звісно, любі чоловіки, якщо вам подобається таке, носіть, насолоджуйтесь життям, воно в нас одне, і байдуже взагалі, хто що каже, хто що думає, хто куди, до якої категорії, які аромати відносить. Ну що ж, зараз розпакування, яке я вам обіцяла, але це потребує невеличкої такої передмови від автора. Я минулого року робила коли огляд новорічних парфумів, і, мабуть, мій вішліст, коли я робила відео, я подивлюся, якщо так, то я залишу посилання теж в інфобоксі. Я казала, що я дуже-дуже сильно хочу собі парфум Orange Bitters від Jo Malone на цей новорічний різдвяний період, носити ці прекрасні цитруси, щоб вони мене тішили, бо він такий класний, і я своєї думки не змінила. Він саме такий, але купила я не його, поясню чому.
На мою думку, деякі бренди виїжджають на своїй минулій славі. Я прикріплю картинку того, як виглядав лімітована версія парфуму Orange Bitters, бо це завжди лімітка, кожного року в різдвяний період вони її випускають. Я продемонструю вам, як виглядала ця лімітка, наприклад, мені здається, у вісімнадцятому році чи у дев'ятнадцятому, десь у цей період з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. І саме таке я б хотіла поставити на свою парфумерну полицю, і я б залюбки придбала таку свічку, щоб вона теж в мене різдвяно так світилася, тішила мене. Свічки Jo Malone досить гучні за своїм ароматом, тому, звісно, я б насолоджувалась цим. Але цього року це був повний провал, як на мій смак. Це було щось взагалі незрозуміле. Я теж прикріплю флакон, прикріплю свічку. Свічка досить посередня, в принципі, мало чим відрізняється, окрім золотої наліпки, від того, що вони зазвичай виготовляють і продають круглий рік. А ось цей флакон – це для мене просто клоунада, якщо чесно. І е, ця кришечка мені нагадує цей ніс клоуна. Е, зовсім взагалі жодної фантазії щодо флакону. Вони не зробили його святковим від слова зовсім. Вони зробили ніби святкове пакування, але тільки в тому випадку, якщо ви купуєте сто мілілітрів. Я е, майже ніколи не купую сто мілілітрів, але тут, до речі, сто мілілітрів я купила. <laughs> А, але, е, ну, Jo Malone я б не стала купувати сто мілілітрів, так от щось мені не хотілося. Я хотіла тридцять. тридцять мілілітрів взагалі е, просто от такий флакон, як я вам демонструю, мабуть, тут зараз. А просто теж така якась золота наліпка, звичайна кришка, як ви бачили, і звичайне пакування, бо тридцять мілілітрів не заслуговують на ромбіки. Я дуже була обурена, бо це взагалі не по-святковому, взагалі не класно. Я, ну, дуже розчарована була такій подачі від бренду. Тому вирішила, що я Bitter, Orange Bitters купувати не буду. І почала шукати, що ж мені купити, бо, в принципі, я заздалегідь цього не робила, бо думала, що я піду до Jo Malone, він в нас в місті є, навіть в двох місцях він продається. І що просто я собі придбаю цей парфум і за той бюджет, який я сподівалася його придбати. Я почала дивитися, які парфуми цитрусові саме пасують в цей період. Дуже багато там інформації шукала, дивилася. І якось мене нічого не чіпляло, я пішла до парфумерного, ну такого, до торгівельного центру, де на першому поверсі в нас парфуми. І дивлюся, стоїть він, цей парфум, який я придбала, і там написано, що якісь там знижки сорок відсотків, щось таке. Я підійшла, пригадала, що він також є дуже цитрусовим, але я точно не пам'ятала його характер. Я його нанесла на руку і зрозуміла, що це, в принципі, Ну, дев'яносто п'ять відсотків це Orange Bitters від Jo Malone, але не зовсім. Но більшість його, такі, скажімо, більшість його характеру співпадає з характером Orange Bitters. Я вирішила піти трошки подумати. Прийшла додому, подивилася на сайтах, які я зазвичай використовую, коли замовляю парфуми. Це не завжди з магазинів, наприклад, з торгівельних центрів, про які я зараз сказала, чи з фірмових магазинів. Це по-різному буває, і іноді, звісно, дуже приємні знижки не на офіційних сайтах, які взагалі не часто роблять знижки на свої парфуми. Це вам такий лайфхак. А от саме в якихось мультибрендових магазинах онлайн чи фізичних, отам акції бувають частіше. І я знайшла цей парфум за ціною тридцять мілілітрів Orange Bitters від Jo Malone. Це було якесь різдвяне диво, можливо, це були знижки, і я його придбала, не думаючи. Я дуже довго вам про нього розповідала, але мені здається, це того вартувало. Це La Vie di Milano Alba Sui Navigli. Я не знаю, правильно це сказала чи ні, але, звісно ж, назва буде підписана. Я його вже розкрила, я отримала його вчора, не могла вже більше чекати, бо це вже було, яке в нас двадцять друге грудня, вже майже всі свята підійшли, а я не встигла їм полюватися весь грудень, як ви зрозуміли. Тому почала це робити раптово, терміново. Так, оця собачка наша, наша з вами, отака блакитна. Колір не дуже новорічний, але це виглядає в десять разів святковіше все одно, ніж те, що ми з вами мали задоволення бачити від Jo Malone. А, і зі вчора я просто прилипла до цього парфуму, я їм поливаюся постійно. Це схоже на Orange Bitters, я до сих пір так вважаю, але схоже саме оцим бітером, бо е, Orange Bitters, там, я так розумію, щось на кшталт Кампарі, вони використовували як таку базу алкогольну. Тут це більше схоже на Апероль Шприц, але він не звучить по-літньому для мене. Принаймні не настільки, щоб мене це відштовхувало і ну, змушувало поставити цей парфум на полицю до літніх місяців. Я його взагалі не збираюся влітку носити, поки що, можливо, щось зміниться. Зараз це для мене саме такі різдвяні цитруси, оця гіркота бітера, якісь коктейлі просто цитрусові, які роблять на Різдво, можливо, з гілочкою розмарину навіть. І це настільки святково, наскільки це тільки може бути. Я не часто чую в підбірках, щоб саме про нього кажуть як про святковий парфум, і я збираюся це виправляти. Бо за ціну, яку його можна придбати, до речі, в Україні також він буває за дуже вигідними цінами, як для ста мілілітрів, в принципі, дизайнерського парфуму. І він дуже класний.
Мій чоловік сказав, що він досить гучний, можливо, тому що я в ньому купаюся, але що він приємний, щось нове, чого в мене до цього не було. І е, мені він створює просто на сто відсотків настрій святковий, тому я дуже-дуже радію, що його придбала. На цьому все. Я не знаю, чи буду випускати ще відео до Нового року, бо я, ну, буду теж доготуватися так, до свят, доробляти якісь справи. Якщо зможу знайти на цей час, можливо, щось ще зніму. Але в будь-якому разі я хочу вас привітати з прийдешніми святами. Різдво в нас вже от просто ось воно вже тут. І, звісно ж, з прийдешнім Новим роком. Ось що я хочу вам сказати. Все, що ви не встигнете попрати, прибрати, приготувати, викинути в цьому році, зовсім ніяк не вплине на ваш наступний рік. От просто, от просто прийміть це. Ваше життя, воно йде. Воно не зупиняється тридцять першого грудня і не починається знову першого січня. Воно просто триває. І найкращий подарунок, який ви можете собі зробити в цей період, це ваш спокій і задоволення життям, подіями. І це подарунок вашим близьким також. Якщо ви будете все ідеально прибирати в своєму будинку, але це буде вас забирати багато енергії, ви будете втомлені, вам не буде нічого вже хотітися, це точно не створить різдвяний настрій, як би чисто у вас вдома не було. І якщо ви нагодуєте всю родину, всіх сусідів і всіх друзів, але при цьому ви будете просто знищені морально, фізично і будете просто весь наступний тиждень хотіти нікого не бачити, просто сидіти під ковдрою в кімнаті, це теж не про свято, не про традиції, не про приємний час, який ви проведете зі своїми близькими. Тому я бажаю вам з задоволенням зустріти всі свята, розслабитись і просто насолоджуватись життям, бо час в нас зараз дуже непростий, і мати змогу зберегти себе, це, мені здається, найголовніше. Ну і, звісно, я дуже-дуже сильно хочу, щоб двадцять шостий рік став ріком миру в нашій країні. Цього бажаю і вам, звісно ж. Дякую, що були зі мною в цьому відео і в цьому році. Побачимося наступного року. Всім пока-пока!